Українська мова, шостий клас. Фразеологізми. Джерела українських фразеологізмів. Прочитай діалог. Випиши фразеологізми. На що ви скаржитесь? Та на все. Язик став, як підошва. У горлі, наче хто цвяхи позабивав. У животі, наче дратвою стягнуло. Очі, наче клеєм налиті. У вухах, наче хто шилом штиркнув. Із книги «Україна сміється». Випиши фразеологізми. Став як підошва, наче хто цвяхи позабивав, наче дратвою стягнуло, наче клеєм налиті, наче хто шилом штиркнув. З якими професіями пов'язані фразеологізми? Джерела українських фразеологізмів. Українські фразеологізми народилися різними шляхами. Одне з основних джерел – це жива народна мова, наприклад, дати гарбуза або підкласти свиню. Професії на космічній швидкості, спіймати на гачок. З античної міфології прийшло теж дуже багато фразеологізмів, і серед них Ахілесова п'ята, а також Сізіфова праця. З Біблії фразеологізми «Манна небесна» і «Альфа та Омега». Та з художньої літератури. З казки Ганса Хрістіана Андерсена «Вислів Гидке каченя» і Моріса Метерлінка «Знаменитий синій птах». Фразеологізми із живої народної мови. Товкти воду в ступі, рукою подати, як мокре горить, водити за носа, дати гарбуза. Можливо, деякі з них тобі ще не знайомі. Товкти воду в ступі – марно гаяти час. Рукою подати – близько. Я живу, рукою подати. Як мокре горить. Я працюю, як мокре горить, тобто повільно. Водити за носа – обманювати і дати гарбуза – давній український фразеологізм, який означає відмовити, тому що колись дівчина, до якої сваталися, відмовляючи женихові, подавала замість рушників гарбуза. Фразеологізми із життя професій, наприклад, із театрально-музичної сфери. Увійти в роль, грати першу скрипку, як по нотах, співати стару пісню, номер не пройде, сходити із сцени, помінятися ролями і коронний номер. Які із цих фразеологізмів тобі ще не знайомі?
Які професії дали життя фразеологізмам? Випиши фразеологізми, які народилися із мисливства та риболовлі, спорту, мореплавства та мистецтва. Розплутувати вузол, передати естафету, триматися на плаву, викинути за борт, як по нотах, розмотати клубок, покласти на обидві лопатки, білими нитками шити, ловити на живця, гра в одні ворота, грати першу скрипку, закидати вудку, брати на буксир, удар нижче пояса, співати в унісон, змотувати вудки, як загнаний звір, кинути якір, фальшива нота, хід конем, пливти за течією, грати в одну дудку і стріляний горобець. Ось як це приблизно виглядатиме. Із мисливства та риболовлі народилися фразеологізми: закидати вудку, змотувати вудки, ловити на живця, стріляний горобець, як загнаний звір. Із спорту передати естафету, удар нижче пояса, хід конем, покласти на обидві лопатки, гра в одні ворота. Із мореплавства та судноплавства триматися на плаву, викинути за борт, брати на буксир, пливти за течією, кинути якір. З мистецтва, як по нотах, грати першу скрипку, співати в унісон, фальшива нота, грати в одну дудку. Чи є серед цих фразеологізмів такі, яких ти ще не знаєш? Цікавими є фразеологізми із античної міфології. Ахілесова п'ята – слабке, вразливе місце. Наприклад, математика – моя ахілесова п'ята. Фетіда, мати Ахіла, прагнучи загартувати сина, купала його у водах Стіксу. Тому Ахіл мав єдине вразливе місце – п'яту, за яку його тримала, купаючи мати. Сізіфова праця – даремна праця. Згідно з міфом, Сізіф обдурив самого бога смерті Танатоса, завдяки чому зумів уникнути сам смерті. Сізіф був засуджений на вічну кару котити важкий камінь на гору, і це було щодня. Авгієві стайні – дуже забруднене, занедбане місце. У стародавній Греції жив цар Авгій, який мав багато худоби. Однак стійла їх не чистили цілих тридцять років, і по самі дахи були завалені гноєм. Легендарний Геракл очистив стайні.
Геростратова слава, ганебна слава. Герострат нічим особливо не виділявся, тому вирішив спалити храм Артеміди, одне із чудес світу. Так Герострат хотів зажити слави та увіковічнити своє ім'я. Розглянь малюнки та співвіднеси їх із фразеологізмом. Скриня Пандори, Сізіфова праця, нитка Аріадни, Прокрустове ложе. Нитка Аріадни, Прокрустове ложе, Сізіфова праця, скриня Пандори. Чи знаєш ти значення цих фразеологізмів? Фразеологізми із Біблії. Альфа і Омега – вислів з Нового Завіту, підкреслює унікальність, абсолютність влади Бога. Альфа і Омега означає повна завершеність, початок і кінець. Соломонове рішення. Соломон правив, коли Ізраїль був сильною і незалежною державою. В історії усього світу Соломон увійшов як еталон мудрого правителя. І тому Соломонове рішення – це мудре рішення. Сіль землі. У нагірній проповіді Ісус звернувся до своїх учнів: «Ви сіль землі». Отже, сіль землі – найцінніша частина суспільства. Манна небесна – їжа, яку Бог посилав юдеям щоранку з неба, поки вони йшли пустелею в обітовану землю. Манна небесна – це те, що легко дістається. Фразеологічний звіринець. В українській мові є величезна група фразеологізмів, в яких вживаються назви тварин. Свиня, миша, собака, риба, ведмідь, раки, кіт, горобці, лисиця, заєць і ворона. Розглянь, будь ласка, фразеологізми і спробуй на місці крапок вставити пропущені слова. Битися як об лід, підкласти, тихий як, боязкий як, як наплакав, хитрий як, німий як, де зимують, давати дулі, біла послуга і холод. Ось як це виглядатиме. Битися як риба об лід, підкласти свиню, тихий як миша, боязкий як заєць, як кіт наплакав, хитрий як лисиця, німий як риба, де раки зимують, давати горобцям дулі, біла ворона, ведмежа послуга та собачий холод. Чи розумієш ти значення всіх фразеологізмів?
В інших мовах є свої фразеологізми, які відображають тонкощі побуту, мислення жителів різних країн та надають мові особливий стиль. Наприклад, латинський фразеологізм «син білої курки» або англійський «народитися зі срібною ложкою в роті» є дуже подібними до українського фразеологізму «народитися в сорочці», тобто бути щасливим. Коли собаки загавкають хвостами, кажуть в Німеччині. Коли рис почне рости на спині буйвола, так говорять у В'єтнамі. Французи кажуть, коли в курей будуть зуби, а італійці – коли ми будемо засипані серпневим снігом. Що ж говорять українці? Коли рак свисне, тобто ніколи. Фразеологізми – це сталі вислови, властиві тільки конкретній мові та культурі. При дослівному перекладі фразеологізму сенс спотворюється або абсолютно втрачається. Українські фразеологізми часто відображають народні звичаї, традиції, релігійні та міфологічні уявлення. Вони можуть будуватися на образах і символах, характерних для української культури. Англійські, наприклад, фразеологізми демонструють, як англомовні країни ставляться до життя. Особливість англійської фразеології – це її міжнародний вплив. Багато фразеологічних одиниць англійської мови походять з інших мов, таких як французька, латинська, грецька, іспанська та інші. Ось перед вами список англійських, деяких англійських фразеологізмів. В Англії вони звучать так: ходити по повітрю. Цей фразеологізм подібний до українського бути на сьомому небі. Коли англійці кажуть голодний як мисливець, українці говорять голодний як вовк. Кататися в грошах, грошей кури не клюють. Якщо хтось в Англії зайнятий як бджола, то в Україні крутиться як білка в колесі. Коли в Англії дощ лє кішками та собаками, то в Україні дощ лє як з відра. І понюхати пекло в англійців, в українців сьорбнути горя. Отже, кожна країна має свої вислови, які при перекладі дуже часто втрачають своє значення. Фразеологізми – це дуже цікаві і дуже цінні скарби кожної мови та кожної культури.